Кожен рік ми виступаємо тут.
Кожен із присутніх є наш добрий друг.
Труднощам, невдачам ти не корись.
Швидше за життя своє здоров'я берись. Ми життя вітаємо. Вас також закликаємо. У спортзал ви біжіть. Своїх друзів беріть. Зволікати не варто, адже це вам не жарти. Ми вам всім пропонуємо, правила продиктуємо, вас на сцені вітає. Невгамовний наш стаєр. Невгамовний наш стаєр.
Слухайте ті, хто жити охочий, відкрийте душі, відкрийте очі.
Ми вам сьогодні покажемо сюжети, у чому здоров'я та щастя секрети.
На землю, людино, приходиш для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом.
Школа, навчання, робота, сім'я. Ось перспектива, людина твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії й сил від природи.
Тож хай негатив не приваблює блиском, повз нього пройди, не скорися під тиском.
Звичкам шкідливим ви не здавайтесь, бережіть здоров'я та не зазнавайтесь.
Ми, агітбригада Нововолинської загальноосвітньої школи номер 5 «Стаєр», бажаємо вам доброго здоров'я! Наш девіз:
За молодість і майбуття! Тож зустрічайте агітбригаду лідерів здоров'я і життя. Сміливо і впевнено говоримо ми правду, крокуючи у спільне майбуття.
Крокуй сміливо в майбуття і збережи своє життя. Я здоров'я обираю і за нього завжди дбаю, закликаю всіх на гру.
Здоровим будь, щасливим будь,
шкідливі звички всі забудь.
Бути здоровим, повним бажання, маленький, дорослий, тож хай усі знають. Здоров'я – це радість, розум і сила, таланти, натхнення, свобода для тіла.
Що треба для цього? Як звати усе це? Ми знаємо напевно, є джерельце, джерельце наснаги, любові та миру. Дає нам лиш радість, дарує нам віру.
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво і привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Берися скоріше, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим вирішуєш ти.
Вернисаж, вернисаж, такой портрет, такой пейзаж. Вот зимний вечер, летний зной, а вот Венеция весной.
Це дивний справжній вернісаж. Тут і портрети, і пейзаж. Картинки тут на всякий смак. Тож діяти вам треба так.
Не треба жити навмання, виконуй розпорядок дня, чергуй і працю, відпочинок, усе устигнеш таким чином.
Щоб здоров'я було в порядку, починай день із зарядки. Весело дивись у світ і живи багато літ.
Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити та охайному ходити.
Фрукти й овочі важливі, а солодке все шкідливе. Здоров'я чи хвороб питання, раціональне харчування.
Хочеш бути силачем? Подружись зі спортом, ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом.
Правила ці, любий друже, допоможуть тобі дуже. Нехай не слабне твоя воля.
В твоїх руках майбутня доля.
Лиш людина, яка про здоров'я дбає, світ любов'ю здобуде і мудрість має. У здоровому тілі здоровий дух. Пам'ятай, що життя — це постійний рух. Фізкультура і спорт — це твій справжній друг. Ти знай.
Тож спокусам ніяким шляху не дай, загартовуйся вміло, відпочивай. Про здоров'я дбай, про здоров'я дбай, про здоров'я дбай, не знай. Тож спокусам ніяким шляху не дай, загартовуйся вміло, відпочивай. Про здоров'я дбай, про здоров'я дбай, про здоров'я дбай, не знай.
Бути здоровим чи ні — твій вибір. Зроби його.
Обери життя, а не смерть.
Ми молоді, сповнені мрій та сподівань.
Ми майбутнє країни, її надія.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Ми впевнені у своїх силах і в своєму успіху.
Здоровий спосіб життя — це наш вибір.
Радій
життю, його ціну.
Здоровий спосіб ти завжди пропагуй, сміливо йди, в майбутнє йди. В житті вирішуєш все, тільки ти. Якщо життям спорт з'єднать зумієш, тоді новий світ собі відкриєш. Повір у себе, стрибай, смійся та радій, долай незгоди, невдачі, крокуй до мрій. Світ неповторний, прекрасний, ти відкривай, життя це скарб, о-о-о. You know you're beautiful life. Стрибай, смійся та радій, долай незгоди, невдачі, крокуй до мрій. Світ неповторний, прекрасний, ти відкривай, життя це скарб, о-о-о. You know you're beautiful life, oh, oh, oh. You know you're beautiful life.
А з вами була агітбригада загальноосвітньої школи номер 5 «Стаєр». Дякуємо за увагу!